Можете видіти, нагодовано, чуть воно не хоче фокусувати. О! Добре видно, як вони нагодовані. До отвала. О! І второе то тоже до отвала нагодоване. Так, кашкою. Ось такі маленьке чудо. Ось таке чудо маленьке. Лесеньке чудо наше. Як переживуть вони ті морози. Там ще в загальному нам обіцяють до 16 градусів морози. Ну, надіємося, може, там будуть менші морози. Ось тут невелика така в мене птичка. Така маленька. То, що поки що зараз їх 25. Там три уберу, пару продам. Щось трошки переворот зроблю своїми голубами. Бо то рішив так перевернути всю свою голубятню. Завести по-новому птичку. Ось такий красавець. Ну, красота. Нічого не скажеш. Красотіще. Там вже де щось на яйцях сидить, трошки треба буде перебрати. І тільки так, друзі. Ось така невеличка красота.
Ось так то польська рись. Гарні вони, но буду я перевертати свою голубятню. З гори до долини. Повністю заведем по-новому. Поки що холодно, холодно дуже. Ще таких виводків ніби більше. То ще то до Нового року сіли туркути, а то що голубчик вон. Цей чорний, чубатий. Ось така краса, друзі. Неймовірна красотіща. Ну, без того то ніяк. Дутиші. Вон один дутиш. Другий дутиш. Ось так то, друзі. <clears throat> Ось така краса. Суперова, дуже. Дуже мені подобається. Ці мандаїни сподобали. Вони маленькі, не огромні. Взагалі-то я не люблю великих фас голубів, кажу. Таких. Крім дутишів англійських, я таких не люблю огромних голубей. Ну, то вони дуже мені ще не подобає. Маленький голуб, він легше йому літати. Він не такий неприхотливий до льоту. Він собі спокійно льотає. Вони не такі вже більш засиджені, не вольєрні. Мов от пав'яки файні, кажу, але стандарт європейський, файні дуже пав'ячки, но, увы, вольєрна птиця і все. А вольєрну птицю я не люблю. Ну, то я ж не думав, що так вийде. Бо ж ніколи їх не тримав, європейців. Сусіда видів, кажу, пав'яка, але стандарт американський. Ну він більш такий льотніший, кажу. Він не скажемо, що він фест так літає, но в голубнику не сидить. Таке, з голубятні на дах ще вилетіти може.
А от європеєць, як виніс на двір, викинув його, то й все. То він ще може і льотати, може бути на дворі. Трошки то його і до голубятника, голубничка тікав і все. Самі на двір не виходили. А то <clears throat> таке ще стало, що заліз котяра, полапав їх в першу очередь. Сіли на гніздо, <clears throat> подусив одного. Одного подусив, воно тоді сіло коло прильотки. Вже з поштою спорвалося і сіло вже собі коло того. Ще й другого злопав. Так що <coughs> от вам і на. Голуби дуже класні, особливо туркути. Мені сподобалися. Що чорні, а що червоний, різниці нема в кольорових. А дехто каже, о, чорний як ворона, його не варто тримати. Ну таке як ворона, яка нема різниці в кольорові. Але ж би воно, кажу, вигляд мало. А як на вигляду немає, то воно чорне, то точно як ворона. А як має вигляд, є на ньому краса якась, то чого би не взяти. А дехто з голублярів взагалі може тримати навіть і чорні. От така то в мене птичка. Так що, друзі, підписуємось на канал, хто ще не підписався, ставимо лайки і всім до нових відео. Пока-пока.